Я мама чотирьох донечок, дві вже дорослі донечки і дві ще школьного віку, які навчаються. Коли почалось дистанційне навчання і дівчата навчалися на телефонах, дуже було важко. Це вплинуло дійсно на навчання, тому що вони не завжди могли зайти і не завжди можна було відкрити там то посилання, яке з'являлося. Відставали, молодша плакала, тому що вона така дисциплінована, ну і вона дуже засмучувалася.
Ну, дома я бачусь тільки через телефон з друзями і вчителя теж.
У нас Богдана займається професійно спортом, художньою гімнастикою, і у нас дуже мало часу вільного. І вона не встигала постійно, тобто закінчувались уроки, вона раніше уходила з уроків, і потім вона наздоганяла це все сама. Але коли вона перший раз сюди прийшла, вона додому прийшла: мама, запиши мене і завтра, я і завтра буду ходити.
Класно, коли я бачу всіх у, ну, реальному житті, а не в екранах.
Їй подобалось те, що вона тут наздолужила, наздоганяла те, що вона не встигала в навчанні. І їй подобається те, що тут в неї своє місто. Вона сидить сама за своїм гаджетом, за своїм паролем, вона заходить, вона сама. Так вдома їй то сестра допомагала, то я допомагала, тут їй допомагають вже фахівці, вчителя, і вона вже тут себе ну, відчуває, мабуть, більш такою дорослою, самостійною.
Ми коли приходимо, то ми радіємо, обіймаємось завжди, розповідаємо, що у нас є нового. І постійно на уроках ми там один одному кажемо, як правильно робити, і граємо разом.
Допомога дуже велика, якщо в родині декілька дітей, що дійсно не кожен може собі дозволити придбати якийсь гаджет, щоб дитина вчилася. Тут у кожного свій пристрій це є. Є інтернет, доступ до інтернету. Тобто навчання йде без зупинок, ну це добре, ніж вони будуть сидіти вдома, тут вони навчаються, у них тут життя.